Національна рада з питань телебачення та радіомовлення рекомендує українцям перестати ображати росіянців, перестати називати їх орками, чмонями, русньою тощо. Чи це правильно є? Звичайно, що це є правильно. Чому? Тому що якщо ми називаємо отих, хто вбиває українців, якимись міфічними орками, якимись там чмонями, якимись ельфами, будь-ким, то в українського народу формується чіткий світогляд, що в наших бідах всіх винні хто? Орки. Винні якісь там чмоні, якісь там русня якась. Але не винні росіяни, не винен російський народ, не винен російський язик і російська культура. Тобто, вживаючи неправильно терміни, ми сприяємо тому, що в українців не виникає антипатія до всього російського, що українці не хочуть позбутися всього російського лайна. Що в українців формується мислення, що росіяни – це окремо, велика російська культура – це окремо, а чмоні, о, чмоні погані, русня погана, орки погані. Вони ж воюють проти України, а не росіяни. Якщо ми введемо в українців, зародимо в них таку чітку антипатію до росіянців, ми радикально зменшимо кількість росіян в самій Україні. Не тому, що ми їх знищимо, ні, а тому, що в них знищиться російська свідомість. Вони перестануть себе вважати росіянцями, тому що це буде ганебно. Українці будуть масово відмовлятися від росіянського язика. І не тому, що вони дуже сильно свідомі, а тому, що вони не хочуть бути ганебними отими істотами, які винищували Україну і вбивали сотні тисяч і сотні тисяч українців. Тобто, якщо ми правильно будемо називати тих клятих росіянців, будемо називати їх росіяни, будемо називати їх русскими, на крайній випадок, то ми будемо сприяти правильному мисленню всього українського народу, встановленню правильних векторів, правильного розуміння сьогодення і майбутнього. Ми війдемо після цієї війни в майбутнє без росіян в Україні, без російської культури в Україні, без російської мови в Україні, без російської церкви в Україні. Слово «Росія» або «русський» буде викликати в усіх українців огиду. Оце і буде прекрасним і досконалим результатом правильної інформаційної політики в Україні. Тож, панове українці, називаємо речі своїми іменами, і лише тоді нам буде добре.